Неймовірні пригоди Тимка. Країна сміху та чарівництва. Одного разу в тихому селі жив хлопчик на ім'я Тимко. Йому було всього сім років, але в серці він був справжнім мрійником та відважним мандрівником. Одного чудового дня він виявив давній подарунок від свого дідуся – загадкову чарівну книгу, яка могла перенести його в захоплюючі світи. Після того, як Тимко відкрив чарівну книгу, він відразу ж вирушив в неймовірну казкову подорож. Перше, де він опинився, була країна сміху. Тут жили феї гумору та веселі ельфи. Вони розсмішували Тимка веселими іграми та жартами, навчаючи його важливості сміху та радості. Вони показували йому різні трюки та фокуси, які змусили його сміятися до сліз. Одним з них був фокус з квіткою, яка оприскувала водою того, хто нюхав її. Тимко спробував нюхнути квітку, але він був готовий до такого і встиг відхилитися. Вода потрапила на одного з ельфів, який стояв поруч. Ельф почав сміятися ще голосніше, ніж Тимко. Тимко подумав, що це був найкращий фокус, який він колись-небудь бачив. Також дізнався, що в країні сміху є спеціальний святковий день, який називається День гумору. Це день, коли всі жителі країни роблять один одному жарти та смішні подарунки. Тимко хотів взяти участь у цьому святі, але він не знав, що можна подарувати своїм новим друзям. Він подумав, що може знайти щось цікаве в своїй чарівній книзі. Він відкрив книгу на випадковій сторінці і побачив картину з великим тортом. Тимко подумав, що це буде чудовий подарунок для своїх друзів. Він торкнувся картинки пальцем, і торт з'явився перед ним. Тимко був дуже радий і поніс торт до своїх друзів. Він не знав, що цей торт був незвичайним, а мав секрет. Коли Тимко приніс торт до своїх друзів, вони були дуже здивовані та раді. Вони подякували йому за такий подарунок і запропонували йому першому відкусити шматочок. Тимко не підозрював нічого поганого і зробив це. Але як тільки він відкусив, з торта вилетіла велика куля вершків, яка влучила йому прямо в обличчя. Тимко був шокований, але потім почув, як всі довкола сміються. Виявилося, що торт був не справжнім, а магічним і був створений спеціально для жарту. Тимко зрозумів, що це був жарт від його чарівної книги, яка хотіла показати йому, що сміх – це найкращий подарунок. Тимко не образився, а навпаки, почав сміятися разом з усіма. Він подумав, що це був найкращий день гумору, який він коли-небудь святкував.
Таємничий ліс загадок. Пройшовши через країну сміху, Тимко потрапив у ліс загадок, де жили загадкові істоти. Вони виходили назустріч Тимкові, задаючи йому різні загадки. Тимко виявив свою винахідливість та розум, розв'язуючи загадки та проходячи крізь ліс та болота. Перша загадка, яку запитали у Тимка, була від мудрого старого лісового болотяника, який жив біля болота. Він промовив: «Я росту, але не старію, я горю, але не згораю, я плачу, але не сумую. Що я?» Тимко подумав і відповів: «Це свічка». Болотяник усміхнувся і вказав Тимкові далі. Тимко, наповнений відвагою та бажанням розгадати нові загадки, йшов глибше в ліс загадок. Перед ним з'явилася дивна істота, схожа на вовкулаку, з великими вухами та сяючими очима. Він запитав у Тимка другу загадку. Летючий без крил, ковзає без сліду, завжди поруч, але його не взяти в руку. Що за чудо, скажи мені, друже? Тимко подумав і відповів: це час. Вовкулака усміхнувся і вказав Тимкові далі. Подорож продовжувалась, і на шляху Тимка чекали нові загадки та таємниці лісу загадок. Третю загадку, яку Тимко зустрів, була від лісової мавки, яка сховалася під кущем. Мавка спитала: якщо ви мене маєте, ви хочете поділитися мною. Якщо ви поділитеся, у вас мене не буде. Що це? Тимко відповів: це секрет. Мавка задоволено кивнула і пропустила його далі. Таким чином Тимко розв'язав усі загадки, які зустрів у таємничому лісі загадок. Він показав, що він не тільки мрійник та мандрівник, але й розумний та винахідливий. Він був дуже задоволений собою. Він подумав, що це була найкраща пригода, яку він коли-небудь мав. Фортеця в'язнів. Найбільша небезпека чекала його в фортеці в'язнів, де жив несправедливо засуджений дракончик Злурко. Тимко знайшов вхід до фортеці, яка виглядала як неприступна стіна, стоячи високо серед темного лісу. Крізь густий туман виринали древні кам'яні стіни, що створювали враження невмирущої таємничності. Зайшовши всередину, він був поринутий у темряву. Його кроки лунали, втрачаючи у безодні, а атмосфера фортеці насичена була зловісною енергією, яка будила найсміливіші фантазії і викликала трепет у самому серці. Окрім того, зі стін лунали загадкові шепоти минулого.
У однієї з кам'яних кімнат він зустрів Злурка, дракона, який, здавалося, був найжахливішим з усіх, кого він бачив до цього. Але, виявляється, Злурко був самотнім, і йому просто не вистачало справжнього друга. Злурко, побачивши Тимка, спочатку виявив ворожість, викидаючи струмки полум'я, але потім побачив у його очах не страх, а доброту та бажання допомогти. «Добре, Тимко, я довіряю тобі. Я хочу бути твоїм другом, я хочу бути вільним. Як ти збираєшся мене визволити?» – запитав Злурко. «Я маю для тебе особливий магічний камінь, який я знайшов у таємничому лісі. Він має дивовижну силу, він може розплавити будь-який метал, якщо ти прикладеш його до своїх ланцюгів. Вони розтануть, і ти зможеш вирватись». «Справді? Це неможливо. Приклади цей камінь до моїх ланцюгів швидше», – сказав Злурко. Тимко приклав магічний камінь до його ланцюгів, і на його очах сталося диво. Ланцюги почали плавитися, як лід на сонці, і скоро Злурко був вільний. «Ти зробив це, Тимко, ти мене визволив, ти найкращий друг, який у мене коли-небудь був. Дякую тобі. Я радий, що ти вільний, але ми ще не закінчили. Нам треба вийти з цієї фортеці. Я знаю, де є вихід, але нам треба пройти крізь таємничу лазівку, яку мені показали щури. Ти готовий до нової пригоди? Звичайно, Тимко, я готовий до всього, що ти скажеш. Підемо, покажи мені цю лазівку. Тимко і Злурко пішли до таємничої лазівки, яка була прихована за однією з стін. Вони війшли в неї і опинилися в тунелі, який вів до виходу з фортеці. Вони пробігли по ньому, подолавши всі перешкоди, які стояли перед ними, і нарешті дісталися до свободи. Вони вийшли на світло і побачили, що за фортецею був прекрасний ліс, де жили добрі істоти, які радо зустріли їх. Повернення додому. Нарешті, коли Тимко подолав всі небезпеки, він повернувся додому. Так завершилася його захоплива пригода, яка стала символом відваги та винахідливості. Його історія стала легендою, яка лунає повсюди, нагадуючи всім про те, що навіть у найскладніший час може статися диво, якщо тільки вірити в нього.